Привіт, малята! Я хочу вам запропонувати екскурсію до зоопарку. Ми вирушаємо туди. Ось ми біля нього. Зоопарк – це містечко, де живуть багато-багато різних тваринок. Це слони, бегемоти, зебри, верблюди, тигри. Але ми не можемо приїхати до тваринок і не пригостити їх чимось смачненьким. Відгадайте, що це буде таке? Воно на вигляд соковите, смачненьке, помаранчевого кольору. Буває кисле і солодке. Це апельсин. Беремо пластилін помаранчевого кольору, розминаємо його між долоньок коловими рухами і робимо ось таку кульку, схожу на апельсин. Ось і вийшов у нас апельсин. Гостинець для тваринок готовий. Молодці, ребята! Буде чим посмакувати екзотичним тваринкам. До зустрічі, малята!